Проєкт «Шлях чемпіонів» продовжується в Миколаєві. У рамках нього з робочим візитом до міста завітала найтитулованіша синхроністка в історії України Марта Федіна. Чемпіонка Європи та світу, дворазова олімпійська призерка зустрілася з вихованками комплексної ДЮСШ «Україна», а також відвідала базу, де тренуються миколаївські спортсменки. Як все відбувалось, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
Марта Федіна, дворазова призерка Олімпійських ігор з синхронного плавання, багаторазова чемпіонка світу, нещодавно відвідала наше місто. Поспілкувавшись з тренерами та спортсменками, спланувала і майбутні заходи. А це, звісно, супровід найперспективніших спортсменок плавання синхронного і надалі на шляху до нових результатів.
Стовідсотково хочу, хочу бути присутньою, дивитися на наше майбутнє покоління, а, мабуть, якось мотивувати і відповідати на питання діточок, бо це дуже важливо. Я сама це розумію, бо була спортсменкою, і це класно, коли ти бачиш перед собою людину, до, якби до якого рівня ти, мабуть, хочеш йти в спорті.
Одним з важливих моментів буде долучення вихованок Миколаївської школи плавання синхронного до проєкту «Шлях чемпіонів» і створення ще одного спортивного класу, де дівчата будуть і тренуватись, і навчатись.
Ми продовжуємо відкривати спортивні класи, і саме її ініціатива була приїхати, подивитися, як працює школа, які в неї є вихованці, якого віку. І ми поспілкуємося стосовно того, щоб саме ці діти, ці дівчата з синхронного плавання долучилися до шляху чемпіонів.
У управління спорту в співпраці з управлінням освіти вже є напрацювання, у якій школі сформують новий клас. Планують додати до тих, що вже працюють, навіть не один. Важливість долучати плавання синхронне до проєкту розуміє і вже наразі державний тренер Марта Федіна.
Буде створені умови, саме це, якби, щоб і тренуватися, і навчатися. Та це найкраще, знаєте, що можна в такому віці зробити, це дати дитині якби, і час і тренуватися, і займатися.
Ця зустріч була ознайомча. Наступного разу Марта Федіна планує завітати до Миколаєва вже з власними майстер-класами.
Десь восени може буде час, і вона приїде на два-три дні, щоб надати майстер-класи. Це буде мотивувати наших дітей та мотивувати тих дітей, котрі ще не займаються цим гарним, чудовим видом спорту, щоб долучалися до занять спортом.
Також у співпраці з міською владою і, якщо дозволить безпекова ситуація, у Миколаєві планують проводити і чемпіонати країни. Розпочати з молодіжних, а далі, можливо, і дорослі. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».